Під час чергової апаратної наради було розглянуто ряд питань, серед яких і те, що стосується надання статусу «Дитина війни» маленьким українцям, зокрема жителям Шосткинської громади.
У нас ця робота проводиться по-іншому, ніж в інших містах. Ми не вирішили зробити це, є працівники виконкому, щоб вони шукали справки, довідки і таке інше, і не ставили людей в чергу, а планово, спокійно, виваженому порядку дати всім дітям, всім, без винятку, статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій. Чому всім? Тому що наша вся громада відноситься до можливих бойових дій, і вся громада підпадає під такий статус, всі діти.
Спочатку, за вашим дорученням, ми надали статус дітям, батьки яких загинули. Потім внутрішньо переміщеним дітям ми збирали документи ці і також їм надали статус. І в зв'язку з упорядкуванням системи надання статусу вирішено було надавати по навчальних закладах. До цієї роботи залучили шкільних психологів, що нам дозволяє 267 постанова. Ну і таким чином всі діти мають рівний доступ до надання цієї послуги. Оброблені на сьогодні документи 11 класів, 10 класів. Наступні дев'ятикласники та учні професійно-технічних навчальних закладів, інституту, коледжу. І почергово ми надамо статус всім дітям громади, щоб це було спокійно, без черг і без соціальної напруги в громаді.
Микола Нога дав доручення прискорити вирішення цього питання. В той же час очільниці управління праці та соціального захисту населення міський голова подякував за вирішення іншої, не менш важливої проблеми – облаштування тимчасового житла для внутрішніх переселенців у Тиманівці.
На минулому тижні працювали над вашим дорученням стосовно надання допомоги внутрішньо переміщеним особам у нашій громаді, а саме надання житла або доведення відповідного житлового фонду, який є у розпорядженні громади, до такого стану, де можна нормально проживати. Тому спільно із керівником терцентру Каширою Юрієм Юрійовичем і старостою Старостинського округа Чапліївки Сергієм працювали над даним питанням, і тому на сьогоднішній день там є 10 кімнат, одна з яких вже зайнята внутрішньо переміщеними особами, де проживають, а ці можна використовувати для житла, ну, скажімо так, повністю всі укомплектовані.
І приїжджала, я наскільки знаю, на минулій неділі ціла делегація, яка вивчала, наскільки ж там підготовлене приміщення для Такого компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. І сказали, що на високому рівні. Тому я висловлюю вам вдячність і всім, хто був дочетний до цієї справи.
Крім цього, торкнулися і теми початку третього року супротиву українського народу російській агресії під час повномасштабного вторгнення. Микола Нога ще раз наголосив: для всіх не розслаблятися і всі свої зусилля направляти на допомогу військовим, яким наразі на фронті в рази важче, ніж нам у тилу.